Привіт-привіт, дівчата! У бренду Beneliss вийшло нове холодне відновлення Fast Recovery. Давайте перевіримо, чи справді воно швидко та якісно працює на волосся. Модель у нас із сухим, стоншеним волоссям, де було більше 5 гарячих процедур. Таке волосся потребує глибокого зволоження. Наше завдання – ущільнити його, щоб уникнути обламування. Перший крок має консистенцію геля. Містить в собі велику кількість амінокислот, а значить, глибоко зволожить, заповнить молекулярну влагу і ущільнить волосся. Нанесення, до речі, зайняло 3 хвилини, витримка під термошапкою 15 хвилин. Другий крок має консистенцію маски. Містить в собі масла, хумектанти, протеїни, за рахунок чого пом'якшує, живить волосся, добре розплутає та кондиціонує. Обидва кроки мають дуже приємний запах. Порадувала витрата, вона мінімальна, за рахунок чого процедура буде вигідна для майстра. Другий крок нанесли вже за 2 хвилини, а витримка 15 хвилин під термошапкою. Це дійсно fast recovery, тому що процедура зайняла рівно годину, навіть без маски, без укладання волосся, м'яке, блискуче та дуже зволожене. Дівчат, ну після такого тесту безумовно беру цю холодну реконструкцію до роботи у студію та вам раджу.